Це якби моя точка бачення така. Ну, думаю, що в цьому є для нас откровіння. Христос молитву «Отче наш» запропонував нам як вчення про молитву колективну, <clears throat> вчення для церкви. Тому що ми община, ми сім'я, ми колектив, і Бог хотів, щоб і його учні, а також і ми з вами розуміли це, що ми частина чогось важливого, частина церкви Його. <clears throat> І Христос виклав це в 7 тезах. І ми вже минулого разу обговорили 3 тези. Якщо ви пам'ятаєте, перша теза – це «Отче наш Небесний». І якби такий акцент «Отче наш Небесний». Можливо, хтось би молився «Отче мій Небесний», але ж «Отче наш Небесний». Ми, церква, звертаємось, як сім'я Його, до нашого Бога Отця. І друга теза була «Нехай святиться ім'я Твоє». І посвячення – це відділення від чогось. І Бог відділив нас від цього світу. Ми Його діти, ми Його церква, <clears throat> тому і нехай святиться ім'я Боже в кожному серці, а також і в церкві разом, коли ми знаходимося. І третя теза – нехай прийде Царство Твоє, і Царство Боже, <clears throat> воно об'ємне, воно захвачує весь всесвіт, але є місце, де ще немає Царства Божого, і це серце людини, яка не прийняла Бога в своє серце, і там нема Царства Його. Тому ми й молимося, що, Господи, нехай тих, кого Ти вибрав, котрі ще не прийшли до Тебе, нехай прийде в їхні серця Царство Твоє, нехай вони почують Слово Твоє, нехай вони народяться згори, нехай вони прийдуть в церкву Твою, нехай вони наповняться Царством Твоїм. А тепер сьогодні ми торкнемось четвертої тези. Ви так по порядку це, тому розумієте, що це «Нехай буде воля Твоя». Нехай буде воля Твоя. Чия воля? Божа воля. Нехай буде. Як на небі, так і на землі.
Воля Божа, вона досконала, сьогодні вже так, якби звучало це слово досконалість, і тому Бог нас досконалий, Його воля досконала, і Його рішення завжди на добро, як написано в Святому Письмі. Ми читаємо Римлянам 12:2. Змінюйтесь оновленням вашого розуму, щоб ви пізнавали, що є Божа воля. Добре, приємне і досконале. Ось така вона, Божа воля, тому ми повинні розуміти, що все, що Бог робить і що Він бажає зробити і тут на землі, і во всьому всесвіті, все це добре, все це досконале, приємне для дітей Його, для нас з вами. <clears throat> Бог створив Всесвіт. З якою метою, як ви думаєте? Всесвіт, я не кажу землю, а весь Всесвіт. Яка мета була у Бога, щоб створити це? І це те, що ми осягнути не можемо розумом своїм. Як це безкінечність? А Бог створив. Для чого Він це зробив? Як ви думаєте? Яка мета була? А мета така, що це якби, серце наше від цього просто розширюється в радості, що, Господи, невже так, але воно так. Бог створив з одною метою цей всесвіт, щоб зростити наречену своєму сину. Ось так. Все інше засоби та обставини, щоб зростити наречену своєму сину. А це так. Ну, і я як будівник такий, що це мені завжди подобалось, так і приклад такий приведу. Це як будується гарний дім. Да? І техніка, матеріали, рештовки, інструменти. І ось дім збудовано. <clears throat> І, можливо, тепер будуть в повазі лопата, молоток, рештовки, як ви думаєте? Та ні. Дім тепер в повазі. А про лопату давно забули. Так і церква наречена Христа. А все інше на землі тільки допоміжні речі, що в вічності будуть непотрібними. Все. Допоміжні речі, що будуть непотрібними. Церква, ради церкви, Бог створив Всесвіт. І все, що діється, це заради церкви. <clears throat> Таким чином, церква є центральним об'єктом всього, що тільки було звершено Богом у Всесвіті. І головна ціль Божого волевиявлення у Всесвіті – це зрощення церкви, нареченої для Його Сина. Ось така воля Божа. Нехай буде воля Божа, як на небі, так і на землі. Тепер про волю людську трохи скажу. <clears throat> Одного разу Давид, дивлячись на своє тіло, сказав, це Псалом 139, 14. «Я славлю тебе, Боже, за те, що ти так дивовижно і причудово створив мене». Можливо, і ми інколи так думаємо, коли дивимося на своє тіло. Дивовижно ти створив, Господи, кожного з нас, і неповторно. Інколи я також з технікою часто маю діло, і щось треба зробити, десь відкрутити якийсь гвинтик там, але його не видно, він десь там далеко. І я думаю, як же ті руки, вони бачать, чують, вони можуть це зробити, ти туди дивишся, там не бачиш нічого, але руки бачать і руки роблять, і ти зробиш це. І думаєш, отак Бог нас дивовижно створив, і це тільки руки, це тільки пальці, а все так дивовижно і причудово, говорить Давид. Але хочу сказати, що набагато складніше Бог створив наше духовне єство, нашу душу, наприклад. Відомо, що наша душа – це воля, це розум, почуття, емоції, це про те ж. І воля наша, вона співпрацює з розумом та емоціями. І воля відповідальна за прийняття рішень в житті людини. Чуєте? В нашій душі, в нашому єству духовному. Воля відповідальна за прийняття рішень в житті нашому. Хоча і розум дуже важливо, але уже і розум, уже і емоції сказали своє так, а воля повинна сказати останнє так. І про таких людей говорять вольова людина. Чули ви, да, може? А бути вольовим – це добре. Це все наше життя, воно складається з вольових рішень. І ми тут говоримо не про тілесні потреби, а про духовні зараз.
Наприклад, служіння чи молитовне життя наше без вольового рішення залишаються тільки добрими намірами. Є таке прислів'я. Добрими намірами вистелена дорога в ад. Якщо тільки добрі наміри, то це не дуже добре, <laughs> можна так сказати. Ось прочитаємо Луки 9:62. Христос говорить: жодний з тих, хто поклав руку свою на плуг і озирається назад, не годиться для Царства Божого. Оце такі люди, які невольові такі, вони якби, може це поле б і зорати, але ж це так важко. Є хороші наміри, але немає сили волі. І ось такі вони і для Царства Божого не годяться, сказав Христос. Щоб попросити прощення чи простити кому-то, треба мати силу волі. Не кожен може це зробити. Вольові люди зроблять це. Чи може бути переможцем в спокусах? Вольові люди можуть. А хто не має сили волі, той так і продовжує. <clears throat> Але звідки взяти силу волі, як ви думаєте? Хтось теж так сказав, це я чув, як прислів'я. І сила, каже, є, і воля є, а сили волі немає, каже. Сила волі, вона приходить від Бога. Коли ми підкоряємо свою волю Богу, Він робить її сильною. Як написано, це друге послання Коринтян 12:10. Коли я немічний, тоді я сильний. І звучить як протиріччя. Да? Но я б більш би назвав це парадокс. Парадокс – це коли, кажеться, що це протиріччя, але коли ти уважніше подивишся на все, то ти бачиш, що там нема протиріччя, що все правильно, як говориться. Тому, коли я немічний, знаєте, можна так сказати, коли я, наше я немічне, коли воно на хресті розп'яте, тоді я сильний. Я з Господом моїм Ісусом Христом тоді. Можна і так сказати. <clears throat> Ви знаєте, Якби приходить на пам'ять, як ми будували цей дім молитви, і спочатку було багато невідомого, і було трошки й страшно, але коли ми переконалися, що є воля Божа на це, що це є воля Божа, тоді і наша воля зміцніла, і рішення ми приймали з легкістю, і здійснювали те, що казалось нездійсненним, тому що ми розуміли, це воля Божа. Так потрібно, щоб в нашому житті було. <clears throat> Але коли наші бажання або вольові рішення перетинаються з волею Божою, коли вони суперечать волі Божій, що ми повинні робити в такому випадку? Тоді ми повинні сказати, як сказав Христос перед своїми хресними стражданнями: не моя воля, але Твоя, Боже, хай буде. Тоді ми повинні говорити так. А в нашому житті дуже багато таких випадків, коли розходиться наша воля з волею Божою. Ось там ми потрібно говорити ці слова. Таким чином ми будемо переможцями. <clears throat> Бог створив людину за своїм образом, по своїй подобі. Це значить, що дав Бог людині і розум, і вільне виявлення. Інакше ми не були б образом і подобою Божою. <clears throat> Але чи завжди ми можемо користуватися волею своєю, вільною волею, <clears throat> можна так сказати, вільним виявленням? І чи воно вільне? Це питання ми повинні дослідити. Ми знаємо з Священного Писання, що ще Адам продав свою волю дияволу. Пам'ятаєте? Ось так. Він, як Ісав, продав Ісав своє первородство за чечевичну похльобку. За ніщо, за таку дрібницю. Так і Адам теж з Євою за дрібницю, але вони продали свою свободу волі своїй. А в Адамі продані всі люди, тому так і написано в Святому Письмі, Римлянам 3:23. Адже всі згрішили й позбавлені Божої слави. А далі Римлянам 6:23. Тому плата за гріх – смерть.
А дар Божий – вічне життя в Ісусі Христі, Господові нашому. Не все так безнадійно. Бог дає вихід, тому що Бог любить нас, тому що Він милує нас. Для того і прийшов Христос на землю, щоб звільнити людей своїх від рабства сатани. <clears throat> Отже, Христос, коли звільнив нас, Він вертає нам волю, свободну волю. Він повертає нам це, <clears throat> але з одною умовою, щоб ми підкорили її йому. Так, нам кажеться, що це дуже просто, але не завжди так просто. <clears throat> Бог сказав, що ви не можете існувати незалежними. Я зробив вас зараз незалежними, але так недовго буде, Бог говорить. Це як Україна незалежна, але так дуже хоче мати зонтик, чи як українською мовою, парасольку НАТО. Ну, звичайно, це все людське, НАТО там все. Але ж Бог каже, ви повинні прийти під мою парасольку, інакше з вами буде дуже погано. <clears throat> Або ви підкорите свою волю мені, або дьявол знову підкорить вашу волю <clears throat> і будете рабом йому. Я прочитаю Матвія 12:43, де показано людину, яка захотіла бути незалежною. <clears throat> І що з цього вийшло? Це Матвія 12:43 і далі. Коли нечистий дух виходить з людини, то блукає безводними місцями, шукаючи відпочинку, та не знаходить. Тоді каже: повернусь до свого дому, звідки вийшов. І, повернувшись, він знаходить його порожнім, заметеним і прибраним. Він тоді іде, бере з собою 7 інших духів, гірших від себе, і вони, ввійшовши, живуть там, і кінець тієї людини буває гірший від початку. Ось таке ми прочитали. Це з людьми так буває. Бог, коли людина увірувала, прийшла до Бога, Бог звільнив її і зробив незалежною. Але потім ця людина повинна була Дух Святий прийняти від Бога, попросити у Бога, щоб Бог був покровителем її, а вона цього не зробила. Я останусь незалежною. І тоді той злий дух, якого вигнав Господь, він блукав десь там по пустелям, спокій не знаходив, дивний світ духовний. Але ми трішки бачимо там з Святого Письма, так буває. Ці злі духи, вони бажають жити в людині, але не кожному хватає місця. І вони ото блукають десь по пустелям. І не тільки він один там був. Там він познайомився ще з сіма злішими ще духами, які теж по пустелі блукали. Можливо, я так подумав, це ті сім злих духів, що були в Марії Магдалині. Пам'ятаєте, що Христос їх вигнав, і ото вони блукали. А потім, що подумав, а можливо, я зараз піду загляну там, де я жив раніше. Він і надії, мабуть, не мав, але все-таки піду гляну. <clears throat> Тому що якщо там Дух Святий, то там буде йому непереливки, тому бісу. Але ж він прийшов, а там вільне приміщення. І він зрадів, і що він зробив? Він побіг і ще сім злих тих. Також давайте, щоб ви там не страждали по пустелі, є місце. І тоді таке ось зробилося з цією людиною. 8 бісів – це страшно. І кінець був гіршим, ніж начало, ніж початок. <clears throat> Тому це може трапитися з ким-то ще. Тому Господь і говорить нам, що ми повинні думати про те, щоб Дух Святий завжди жив в нашому серці, щоб Христос зайняв все серце наше, щоб не було воно пустим, щоб наша воля, вона була підкорена Господу. <clears throat> Тому, щоб нами не сталося такої біди, написано: підкоріться Богу, протидійте дияволу, і він утече від вас. Ключове слово – підкоріть свою волю Божій волі. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, сказав Христос. Давайте і ми скажемо також, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і в моєму житті. Нехай буде воля Божа.
Псалом 143, 10. Давид молиться такою молитвою. «Навчи мене чинити волю Твою, бо Ти мій Бог. Нехай Твій добрий дух провадить мене по рівній дорозі». І ми скажемо амінь. Сьогодні ми знову будемо звіщати і вже звіщаємо про смерть Господа нашого Ісуса Христа. Ми будемо звершувати заповідь Божу, звершувати вечерю Господню. Ми будемо споживати хліб і вино, що є тіло і кров нашого Господа Ісуса Христа в образі. І ми будемо причащатись до тіла і крові нашого Господа Ісуса Христа. Так говорить нам Слово Боже. Тому я запрошую вас, давайте ми станемо в молитві перед Богом нашим. Давайте скажемо, нехай буде воля Твоя, Господи, в моєму житті. Твоя воля, вона добра, вона досконала. Господи, дякуємо Тобі, що Ти одного разу Ти знайшов нас, Господи, тому що Ти вибрав нас ще набагато раніше. Але ми блукали, як ті вівці, а Ти нас знайшов, Господи. І Ти звільнив нас від рабства диявола. І Ти, Господи, зробив нас чистими та святими. Господи, на Тебе, на Тебе, Господи, ми покладаємось Тобі, дякуємо, Тобі хвалу віддаємо, Господи. Ти бачиш серце кожного і зараз, Боже, якщо наша воля пересіклась з Твоєю волею, якщо немає згоди десь, то ми хочемо, щоб така воля, вона була на хресті. Хай Твоя воля буде. Коли ми немічні, тоді ми сильні, Господи. Ми хочемо бути сильними в Тобі, Ісус Христос, благослови нас. А всякий гріх, який в нашому житті з'явився, де ми переступили Твою волю, Боже, то Ти прости нас, Боже. Нехай свята кров Твоя обмиє нас, Боже. І нехай во всьому славиться ім'я Твоє завжди, Господи. На Тебе покладаємося, Тобі дякуємо, наш Бог, за Твою велику любов і милість Твою. Дякуємо Тобі за Голгофський крест, Господи. Бо Ти там звершив перемогу, Ти там звершив для нас свободу, Господи. Ти дарував нам вічне життя таким чином. Це є тайна Твоя, Господи, але ми приймаємо її серцем нашим.
Господи, дякуємо за все Тобі, за те, що Ти завіт Твій з нами, Господи, заключив. Господи, нехай він завжди буде непорушним, Господи, завіт з Тобою. Дякуємо, Ісус, за все. Амінь.